Вправа п'ятсот чотирнадцять. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Перед дужками у нас п'ять ем, кожен з доданків множимо на п'ять ем. Записуємо п'ять ем. Далі множимо на m. Наступне мінус. Далі у нас є п'ять ем, що множиться на n. Плюс. Далі три ен множимо. Спочатку на n. Мінус три ен множимо на m. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять ем помножити на m, це буде п'ять ем у квадраті мінус п'ять ем ен. Так. Далі плюс три ен помножити на n, це буде n у квадраті. І мінус. Тут у нас три ен помножити на m, ми запишемо як мінус три ем ен. Спочатку m напишемо. І це дорівнює. Тут є у нас лише два подібні доданки. Це мінус п'ять ем ен і мінус три ем ен. То записуємо тоді, що це дорівнює п'ять ем у квадраті. Далі мінус п'ять ем ен мінус три ем ен, це буде мінус вісім ем ен. І плюс три ен у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Перед першими дужками два а. То ми записуємо, що це дорівнює два а ми множимо на два б мінус два а ми множимо на три а. Далі відняти запишемо як плюс, тобто ми пишемо плюс мінус три а, що множиться на п'ять б, і плюс мінус три а ми множимо на мінус сім а. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на два це чотири. А помножити на b це буде а б. Далі мінус. два помножити на три це шість. А помножити на а це а в квадраті. Далі мінус три помножити на п'ять це буде мінус п'ятнадцять. А помножити на b. Далі мінус три помножити на мінус сім це буде плюс двадцять один. А помножити на а це буде а в квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас є чотири а б і є мінус п'ятнадцять а б. Є мінус шість а в квадраті і є плюс двадцять один а в квадраті. Тоді, отже, чотири а б мінус п'ятнадцять а б це буде мінус одинадцять а б. І мінус шість а в квадраті плюс двадцять один а в квадраті це буде плюс п'ятнадцять а в квадраті. Є. Наступне, перед першими дужками а, то ми записуємо як а, що множиться на три а в квадраті мінус а, що множиться на два б. Потім мінус b запишемо як додати мінус b, що множиться на п'ять а в квадраті і мінус додати мінус b, що множиться на мінус два а. І це дорівнює. Так, а помножити на три а в квадраті буде три, а помножити на а в квадраті це буде а в кубі. Далі мінус два, а помножити на b це буде а б. Далі мінус b це мінус один, мінус один помножити на п'ять це буде мінус п'ять, а в квадраті b. І плюс мінус b на мінус два а, це мінус один помножити на мінус два, це буде плюс два а б. І це дорівнює. Бачимо, що тут у нас є сума мінус два а б і плюс два а б, вона дорівнює нулю. Більше подібних доданків тут немає, то ми записуємо те, що залишилось. три а в кубі мінус п'ять а в квадраті b. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Перед першими дужками нуль цілих дві десятих ем ен. Кожен з доданків множимо на нуль цілих дві десятих ем ен. Так, множимо тоді на m у квадраті, потім мінус нуль цілих дві десятих ем ен множимо на n у квадраті. Потім плюс нуль цілих дві десятих ем ен, що множиться на три, потім плюс мінус нуль цілих п'ять десятих, це додати мінус нуль цілих п'ять десятих, то ми пишемо плюс мінус нуль цілих п'ять десятих m, що множиться на n m у квадраті плюс мінус нуль цілих п'ять десятих m, що множиться на мінус n у кубі. І це дорівнює.
Отже, вийде нуль цілих дві десятих. M помножити на m у квадраті, це буде m у кубі. Помножити на n. Далі мінус нуль цілих дві десятих m, що множиться n помножити на n у квадраті, це n у кубі. Далі плюс нуль цілих дві десятих, що множиться на три, це буде нуль цілих шість десятих. M помножити на n. Далі плюс. А, тут у нас є мінус нуль цілих п'ять десятих, то ми пишемо мінус нуль цілих п'ять десятих. M помножити на m у квадраті, це буде m у третій, що множиться на n. І мінус на мінус буде плюс, плюс нуль цілих п'ять десятих m, що множиться на n у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Отже, m у кубі n є у нас нуль цілих дві десятих m у кубі n. І є у нас мінус нуль цілих п'ять десятих m у кубі n. Є у нас, записуємо, мінус нуль цілих дві десятих mn у кубі і є плюс нуль цілих п'ять десятих mn у кубі. Ну, гаразд, тоді записуємо нуль цілих дві десятих мінус нуль цілих п'ять десятих, це вийде мінус нуль цілих три десятих m у кубі n. Далі нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих у нас, ні, є плюс нуль цілих п'ять десятих mn у кубі мінус нуль цілих дві десятих mn у кубі, то вийде плюс нуль цілих три десятих mn у кубі. Ну і плюс іще нуль цілих шість десятих, там уже немає подібних доданків, mn. Є. Записуємо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен. В першому завданні записуємо п'ять m у квадраті мінус вісім ем n плюс три ен у квадраті. В другому завданні записуємо мінус одинадцять а б плюс п'ятнадцять а в квадраті. Третє.
три а в третій мінус п'ять а в квадраті b і четверте мінус нуль цілих три десятих m у кубі n плюс нуль цілих три десятих m n у кубі плюс нуль цілих шість десятих mn. Є.